Діл гетьманства 1918 року державність українська стала фактом, з яким світ вже рахувався і буде рахуватися. Тепер тільки від нас самих українців залежать докази, що факт цей здатний до життя. Павло Скоропадський сповнений. І найжахливіший ураган, і несамовитий океанський шторм у самому своєму центрі серед знавіснілої стихії. Мають зону тиші і безпеки. Зону, здавалось би, правічного спокою. Метеорологи називають цю зону центром циклону, а моряки поетичніше оком шторму. Таким острівцем відносного спокою в революційному штормі 18-го року була Україна. Україна правління Гетьмана Скоропадського. Світогляду з хвилиною, коли імператор, з'їгши з престолу за себе і свого сина, звільнив тим самим нас від присяги, настала можливість і необхідність для кожного вибирати свій дальший шлях життя і праці. Я пішов тим шляхом, до якого ближче всього лежало моє серце. Цей шлях вів до України. Невблаганний час і революційні тайфуни мало що лишили від чарівної гармонії маєтків скоропадських. Та не зла пам'ять про древній, ділами славний прадавній український рід. Один з його засновників, Федір Скоропадський, разом з Богданом Хмельницьким з шаблею в руках утверджував право державності для України. На початку XVIII століття майже півтора десятки років виборним гетьманом України. Був Іван Скоропадський. Часів Рюріковичів сягає лінія Миклашевських в родині Скоропадських. 1918. Ось выражение про цей период думского депутата Гольденвейзера. Эпоха Гетьмана действительно характеризовалась некоторым экономическим подъемом. Сравнительное благополучие Киева в Гетьманское время резко оттенялось быстрым обнищанием Москвы и Петрограда. На севере уже начинался голод, а с осени и красный террор. К нам приезжали правления банков. Крупні промышленники, представители аристократії. За ними потянулась інтелігенція. Адвокати, профессора, журналісти. На вулицях була необычайно оживлюна. Що можна додати до цього? Хіба що одну, але таку яскраву деталь. Зверніть увагу на афіші. Анонси друкувались українською мовою. Спектаклі теж йшли українською. 3 травня 1873 року в родині Петра Скоропадського і його дружини Марії з роду Миклашевських народився син Павло. Сталося це у Візбадені, фешенебельному курортному містечку Німеччини. Та дитячі роки майбутній гетьман провів тут, в родовому маєтку свого батька, в Тростянці Тролуцького повіту на Полтавщині. У будинку висіли портрети гетьманів, полковників. На стінах старовинна козацька зброя, в кімнатах старосвітські меблі, посуд. У сім'ї дотримувано українських звичаїв. Шановано давні традиції. М'яка полтавська говірка стала для Павла Скоропадського рідною материнською мовою. Я готовий був всіма силами підтримувати національний рух і тому старався надати національного українського характеру організації власницьких елементів. В цих своїх змаганнях я зустрів сильну опозицію великого числа людей великоросійської культури і світогляду. Які дивились на Україну так само, як на якусь тульську губернію, і не хотіли в органічному українському національному рухові бачити нічого іншого, як німецьку інтригу. Коли Павлові сповнилось 10 років, домашній курс навчання і виховання продовжувався в Москві. Пізніше юного Скоропадського прийняв Петербурзький пажеський корпус найбільш привілейований навчальний заклад для дітей аристократів. До речі, пажеський корпус закінчив і батько Павла. Випускники корпусу одержували не тільки офіцерські звання, яке базувалось на глибоких військових знаннях, але й ставали високосвідченими людьми. На рівні випускників кращих європейських університетів. Корнет кінної гвардії Кавалергарського полку Павло Скоропадський подорожує по Європі, слухає курс лекцій всесвітньо відомої Сорбонни, поглиблює знання іноземних мов. Блискучий гвардійський офіцер одружується з красунею Олександрою, дочкою генерал-адютанта Петра Павловича Дурново і Марії Васильни з роду Кочубеїв. Молоді роки майбутня Гетьманівна провела в родових маєтках Кочубеїв на Полтавщині. Щасливе подружжя мало шестеро дітей. До того, що чимало синів України соромились назвати себе українцями і говорити своєю рідною мовою, вважаючи її за мову мужицьку, вони навіть стидалися носити свої національні прізвища. В національному питанні я вважав потрібним найсильніше підтримувати українські національні змагання, але не культивувати в українців особливої ненависті до Росії і не накидати силониць українську культуру, знаючи, що для розвою всякої культури... Далеко більше корисний її повільний, органічний зріст, ніж поверхове і примусове прищеплювання. З початком російсько-японської війни Павло Скоропадський добивається переведення з розміщеного в Петербурзі Кавалергардського полку до Забайкальського козачого полку сибірського війська. Робрість у боях з японцями нагороджений золотою зброєю. Після повернення до столиці одержує чин полковника, а в 1912 році стає генералом свити імператора. Такий генерал-лейтенант прекрасно зарекомендував себе і в Першій світовій війні. Зараз під каушеном ляндерної бригади, нагороджений орденом святого Георгія. І тут мені прийшлося бути свідком звірячого поводження наших революційних солдатів. Це були цілковиті звірі, грабунок убивства. Насильство і всякі інші огидні вчинки були звичайним явищем. Що міг зробити штаб і я, коли комітети рахувалися справжніми хазяями? Під час бою комітети кудись зникали і тоді було значно легше працювати. Як тільки небезпека минала, ці інституції знову з'являлися і робили свою паскудну розкладову роботу. Половиною місяців тривало гетьманство Павла Скоропадського. Для історії цей час всього лиш мить короткий зблиск. Та для України гетьманство періоду визвольних змагань стало епохою часом громадського і соціального спокою. Спокою в умовах кривавого протистояння, в умовах вторгнення на Україну більшовиків. Я ясно усвідомлював що соціалістичні експерименти привели б неминуче до більшовизму, до знищення духовної і матеріальної культури, повернули б наш чудовий край на висохшу пустелю, на якій з часом усівся б знову капіталізм. Але який не той кволий, м'якотілий, що животів у нас досі, а всемогучий, всесвітній, золотий телець, в ногах якого буде повзати наш же нещасний, соціалістичними провідниками обдурений, революційний народ. Справді, незвичним був для України 1918 рік. За сім місяців гетьманату досягла свого розвитку українська культура, стала обов'язковою для державних установ українська мова. Продовжували діяти російські школи, виходили російською мовою газети, журнали. У Києві та Кам'янці-Подільському відкрито українські державні університети. Хоч з фінансами було скрутно, Павло Скоропадський встановлює 350 іменних стипендій для студентів. Не свого імені, до речі, а імен Сковороди Шевченка Франка. Відновлена вперше після 18 століття Українська академія наук. Створена Національна бібліотека, Національний архів, Національна галерея мистецтв, історичний музей. Державну підтримку одержують хорова капела Кирила Стеценка, Український драматичний театр Панаса Саксаганського, Молодий театр Леся Курбаса. За наказом Гетьмана державну персональну пенсію одержувала Марія Зеньковецька. Як відомо, в Падолисті Керенський упав і в Петрограді засів більшовизм. У цей час почали до мене надходити телеграми Криленка. Я став роздумувати над становищем, яке оце складається, коли фронту вже фактично немає, і коли збільшовичені фронтові частини збираються йти на Київ. Його навіть нікому буде від них обороняти. Тоді я прийняв рішення, що я до Криленка на фронт не піду, а рушу енергійну на схід для того, щоб не допустити другий гвардійський корпус під керуванням агітаторки Бош до Києва. Рішення це мені далося нелегко. Другого дня ми почали пробиватися на схід. Тут до мене посипалися телеграми дуже страшного змісту від Криленка і його штабу. Мене він віддавав під суд революційного трибуналу, усував з посади і прилюдно кляв. Через вісім діб під безперервні прокльони Криленка я нарешті дотяг свій корпус до станції Козятин і тут тільки одержав телеграму від Петлюри, що мене передано в розпорядження генерального секретаріату і що мені доручена вся оборона правобережної України. Таким чином, коли більшовики не з'явились у Києві ще в падолисті 17-го року, то це сталося тільки завдяки першому українському корпусу. У майже всесвітньому хаосі війни і революційних потрясінь Павло Скоропадський прагне зорганізувати на території вчорашньої Малоросії острівець ладу і державного порядку. Гетьманську раду міністрів очолив нащадок старовинного козацького роду Федір Лизогуб. Міністром закордонних справ став нащадок українського гетьманського роду Дмитро Дорошенко. Військовими справами віддав генерал Рагоза з древнього козацького роду на Уманщині. Міністром фінансів. Став Антон Ржепецький. З перших же кроків гетьманський уряд як першочергове розв'язує фінансове питання. Тільки уявити собі: гетьманська гривна була конвертованою валютою і високо цінувалася в Європі. Німецька марка йшла за 66 копійок, австрійська крона за 50 копійок. Особливої уваги уряд Скоропадського надає питанню утвердження авторитету України в міжнародному плані. 21 червня 1918 року. Рада міністрів приймає постанову про тимчасові дипломатичні представництва Української держави. Послом України в Австро-Угорщині став В'ячеслав Липинський. З офіційним візитом відвідує Німеччину гетьман Павло Скоропадський. Голову незалежної держави приймає Кайзер Вільгельм ІІ. Важливішою справою української дипломатії були стосунки з більшовицькою Росією. 23 травня 1918 року делегації Росії на чолі з Християном Раковським і України на чолі з Сергієм Шелухіним розпочали переговори. Про припинення військових дій, про державний кордон, про фінансові розрахунки між обома державами. Переговори йшли довго, важко, безрезультатно. В листопаді російську делегацію відкликають до Москви. А в грудні почався другий більшовицький наступ на Україну. Другого дня ранком німці входили до міста. На мене це зробило подвійне враження. Я думав про те, що б я відчував, коли б півроку назад мені сказали, що німці, з якими ми стільки билися, входять до Києва. До такого сорому ми тепер дійшли, що ця звістка тепер нас не тільки не обурює, а потайки навіть викликає радість, бо це ж звільняє нас від огидливого гніту більшовиків. Відносини між німцями і українським урядом Центральної Ради були цілком ненормальні. Німці просто не рахувалися з урядом, а уряд, який сам покликав німців і про це розголосив, не знав тепер, як викрутитись перед народом. Я бачив, що Україна швидко попаде просто в становище колонії, якщо не об'єднаються ті державницькі культурні круги, яких немало було на Україні, але вони були розпорошені. У цій ситуації найповніше проявилась суть Павла Скоропадського як особи справді історичної, особи, що на себе бере відповідальність за становище в цілій країні. Ось надзвичайно цікаве спостереження В'ячеслава Липинського, людини, яка близько знала і любила гетьмана. Нащадкові старого гетьманського роду виставало лицарської самопосвяти і українського патріотизму, щоб забути про свої егоїстичні панські інтереси. Замість зайнятися маєтками, зібрати готівку і спокійно виїхати за кордон, він цілого себе віддав на її порятунок і не побоявся взяти на себе страшний в українському хаосі тягар гетьманської влади. А ось як пише в споминах про цей свій крок сам Павло Петрович. Хай буде що буде, а йти на це діло я мушу. Потраплю врятувати мій край, буду щасливий, не здолаю цього зробити, буду мати чисту совість, бо не маю я особистих цілей. І далі. З'їзд Союзу хліборобів власників розпочав роботу близько 11 ранку. Стоячи в коридорі, я чув, як якийсь промовець сказав, нам потрібна для порятунку краю сильна влада, нам потрібний диктатор. Нам потрібний по старому звичаю гетьман. Коли він назвав моє прізвище і сказав, що пропонує мене проголосити гетьманом, вся маса людська, що була на зборах, як один підвелась і голосним криком почала виявляти своє співчуття. Я не належу до людей, котрих легко зворушити, не почуваю собі багато сентименталізму, але я бачив сльози на очах простих людей. Їх погляди, звернені до мене з Надією, говорили, що вони бачать в мені оборонця своїх прав і спасителя від того зла, яке принесла їм соціалістична революція. Павлу Петровичу Скоропадському виповнилося на цей момент 45 років. 29 квітня 1918 року на Софійській площі в Києві. Відбулось урочисте проголошення Павла Скоропадського гетьманом всієї України. Сім з половиною місяців жила українська держава гетьмана Скоропадського. Навряд чи передбачав хто ще влітку 18-го поразку Німеччини, але події розвивалися занадто швидко. Революція в Німеччині. Кінець світової війни, розпад Австро-Угорщини. Павло Скоропадський розраховує на переможне завершення війни з більшовиками силами антанти і небільшовицької Росії. Саме тому, 14 листопада, він призначає новий кабінет міністрів і підписує державний акт про федерації з Росією. Опозиція тільки цього й чекала. Того ж дня створено директорію на чолі з Винниченком і Петлюрою. 14 грудня німці залишають Київ. Гетьман Скоропадський оголошує про своє зречення від влади. Тим, що звуть себе українцями, мені хочеться сказати лише одне. Пам'ятайте, що коли б не було мого виступу, німці кілька тижнів пізніше завели б на Україні звичайне генерал-губернаторство. Воно було б оперте на загальних основах окупації і нічого спільного з українством, розуміється, не мало б. Тим самим не було б української держави, яка реально появилась на світовій арені хоч в цьому короткому періоді гетьманства. Від часів гетьманства 1918 року державність українська стала фактом, з яким світ вже рахувався і буде рахуватись. Тепер тільки від нас самих українців залежать докази, що факт цей здатний до життя.